Всім привіт-привіт, котята! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас з вами абустройство. А сьогодні у нас не п'ятниця, якщо що. А, сьогодні у нас четвер. Я вирішила випустити абустройство, тому що сейчас, мне кажется, у меня нет настрою знімати влоги, тому я вирішила зняти абустройство. Я сейчас знімаю. Сейчас четвер, у нас э, сейчас дев'ять часов вечора, сейчас бігом змонтирую і викладу уже на YouTube. А, ма... Извиняюсь, що у мене не вийшло відео вівторок, а, так як у вівторок я планувала зняти відео. У мене не було вже нервів, у мене, коротше, щось е, немножко глючить телефон, ну це вже пізніше е, под, е, под, е, подобре. Коротше, пізніше все розкажу. Е, давайте до абустройства. Сьогодні ми будемо обустроїти домик. Це домик буде для ос її подруги. Ні, вони, е, якщо що, вони не будуть жити. Тут просто будуть приходити, відпочивати, там, играти, так далі, не знаю. Ну, може, когда-то в майбутньому будуть жити. Тому що я вже куча придумала всього. Чу, ну, це чуть пізніше. А, перша кімната ми, е, це буде кімната самої Мілани, а друга ванна. Третя це буде кухня, і там у нас є коли задній дворик, там буде у нас джакузі стояти. Четверта кімната це буде е, кімната моєї ос, е, Моніки. А п'ята це вхід. Ну, там каша гардеробна, там куча шкафів. І четверта просто дворик. Е, четверта, <laughs> шоста. Ем, цей домик вообще обустроїла я його за двадцять дев'ять, ну, коротше, тридцять хвилин. Просто, не знаю, я просто очень швидко його обустроїла, просто тако а, стала, все обустроїла, не перезнімала, не зупиняла, просто обустроїла і все. Тому що, можна сказати, М, Я цей домик обустроїла так, щоб можна було думала, що ми лю- любимо робити в реальній житті з моєю найкращою подругою. І обустроїла, можна сказати, цей домик. А, так піднес, можна сказати, обустроїла і бігом-бігом швидко обустроїла. Але когда почала монтувати це відео, да, немножко сложно було. А так як я пришвидшувала в два рази, а прийшлося пришвидшувати в три, тільки там було п'ятнадцять хвилин, прис- пришвидшила ще й в чотири рази, і у нас вийшло вісім хвилин. А, так, не знаю, я все пришвидшувала в два, і в мене виходило там на сім-шість хвилин, тепер при- прийшлось пришвидшувати в чотири. Длинне, коротше, було абустройство, але я очень как-то швидко або управилася, або так незамітно пройшов час. Або свою оціночку абустройства кладіть в, опі... е, в коментарях. А ссылки на всі наші соцсети в описании, еще раз говорю, и ви можете брати как ідею обустройства, так саму і а, ідею обустройства, саме обустройство. О, і всім спасибо за тисячу сімсот підписчиків, ми ростемо. І про обустройство я, наверное, сказала все, у нас залишилось менше чотири минути, і я хочу вам розказати. А як ні, то прийдеться вже <laughs> знімати так. Зараз у мене на каналі буде куча обустройств, тому що у мене куча ідей. Зараз нужно буде записати. Мені раптом прийшло куча ідей для відео. Тому стараюсь кожен день випускати, тому ідеї швидко мене черпаються, і так як я хочу розвивати свій канал, буду старатись випускати хоч кожен день. У мене це поки що виходить, ну, не очень уже, так як е, школа і дом маю діла, і в мене не дуже це виходить, ну стараюся. А чому я вирішила обустроїти цей домик? Так як я вирішила, що моя ос приходила играть і так дальше. І знімати, може, для вас какие-то відоси, якісь ще щось. І ми, я обустрою домики, якщо забула сказати, з нового обновлення, воно просто супер, домик прекрасний, є місце, куча кімнат, і в цьому домі ще білі стіни. Те забула сказати, я вирішила зробити, не міняти ні пол, ні стіни, пусть будуть такі.
Е, відео стараюся випускати кожен день. Ну, да, я стараюсь, но не дуже. Также готую свій серіал, міні-серіал. Не знаю, наскільки він вийде, чи на сімдесят п'ять минут, коротше, чи на час, чи на скільки. Ну, я постараюсь випустити його або дві часті будуть, або одна часть. Я вже посмотрю. А также, как ви знаєте, я граю на взломі. І мені прийшлося все скидати, тому зараз я все обустрою быстренько. Стараюся випускати відео, ну не дуже так ось виходить. А, у нас залишилось три минути, я бігом вам все розкажу і все. І, ну, ми ще поговоримо з вами в інших обустройствах. А, що я хотіла сказати, забула. У вас теж таке буває? Пишіть, якщо так, пишіть в коментарях. Я б ще дуже відстала з відео. А у мене зараз у вівторник мало, мало вийти відео, як моя ос, коротше. У мене ж у середу, та мало вівторок вийти два, в середу мало вийти одне, а так виходить, що е, в мене в середу вийшло е, обзор на нове обновлення, а вівторок не вийшло нічого. Це просто, не знаю, я взагалі відстала. У мене вже сьогодні би мав вийти серіал, але так вийшло, що не вийде в мене сьогодні серіал. І так, такі діла. Ну, і от так все происходит. Я взагалі дуже відстала, у мене вже би завтра мало би вийти какое-то відео з влогів. І ще в мене куча ідей наплинуло, і так. Ну і все, більш, е, наше обустройство підходить к концу. Всім підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, вам не сложно, ну а мне приятно. И от мой результат. Пишіть в коментарях свою оціночку. І всім спасибо большое за просмотр. Всі коментарі читаю, стараюсь відповідати. Ну, а всім пока.